Сьогодні, 14 грудня 2022 року, в місті Кривому Розі ви вирішили з'єднати ваші серця і долі та надалі разом йти по життєвому шляху.
Одруження з радістю і сльозами. Зовсім не про таке весілля мріяла Світлана, як і всі дівчата бачила себе у весільній сукні поряд з коханим у Херсоні. Але війна перекреслила плани молодих людей. З початку літа Світлана і Петро живуть у Кривому Розі. Сьогодні вони молодята.
Зараз ми не плануємо туди повертатись, тому що туди не можна, скажімо так. Поки місь тут, це ж наше кохання, ну і нам тут нічого не мішає, ну, все одно, да.
Рано чи пізно.
Нам тут нічого не заважає, ви нас прийняли. <laughs> Нема ніяких перешкоджень.
Із рідних людей на одруженні тільки батько нареченого.
Покохали вони друг друга, ну, зустрічалися 2,5 роки в Херсоні. Ну, між собою, як у них отношення хороші, я бачу зі сторони, нормальні. Ну, вирішили вони одружитися в цей день.
Життя триває, з вірою в перемогу молодята приймають рішення про створення сім'ї. З початку року в місті шлюбів побільшало, констатують співробітники РАЦСів. Нові родини створили майже 5 тисяч пар. Як правило, молоді люди одружуються без урочистих церемоній та весільних атрибутів. Часто на власне весілля військові приїжджають прямо з передової.
З початку війни з 24 лютого по сьогоднішній день у нас зареєстровано 844 шлюби. Якщо брати в порівнянні цей період в минулому, 2021 році, то цифра була 622. Тобто кількість збільшилася набагато. І ми розуміємо, що було причиною. То війна в Україні. Тому що війна наразі стала тим стимулом, який, ну, скажімо так, надихає багатьох людей прийняти це важливе для них рішення і створити сім'ю.
У Кривому Розі зараз мешкають багато переселенців. Вони мають можливість зареєструвати шлюб у нашому місті. Для ВПО ці послуги держава надає безкоштовно. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.